Підземний код. Максим завжди був майстром розгадування головоломок. Ще з дитинства його захоплювали таємниці, секрети та логічні завдання. Тому, коли він випадково знайшов старовинний шифр під час ремонту своєї квартири, його цікавість загорілася. Це була стара записка, захована між дошками підлоги. На ній були лише кілька слів і ряд цифр. Максим одразу відчув, що це не просто випадковий папірець. Кожен символ виглядав так, ніби щось приховував. Максим почав розбирати шифр. Він знав, що для розгадки потрібні не лише логіка, а й історія місця, де він жив. Він з'ясував, що його будинок був побудований на місці старого бункера часів війни. У цих бункерах переховували не тільки людей, але й цінні реліквії та документи. Занурившись у дослідження, Максим почав розкривати більше фактів. Старі мапи вказували на те, що десь у підземеллях під його будинком може бути схованка з важливими документами. Але шифр все ще залишався нерозгаданим. Поступово Максим зрозумів, що цифри на записці – це координати. Він віднайшов стару мапу підземних ходів і почав співставляти їх із сучасним планом міста. Все вказувало на те, що десь під його будинком є секретний вхід до старого бункера. Не зволікаючи, він почав копати у підвалі. Через кілька годин він натрапив на металеві двері. Відчувши хвилювання, Максим відкрив їх і потрапив у темний довгий коридор. Холодне повітря і відлуння його кроків змусили серце битися швидше. Наприкінці коридору він знайшов кімнату, яка була захищена масивними металевими дверима з кодовим замком. І тут йому стало зрозуміло – шифр, який він знайшов, був ключем до цих дверей. Максим ввів код. Двері з глухим стуком відкрилися. Усередині він знайшов скриню, повну документів і фотографій, що вказували на масштабну операцію, проведену під час війни. Але головне, серед паперів була карта, на якій позначено кілька точок у місті. Ці точки, як з'ясувалося, були місцями схованок, де було заховано більше, ніж просто документи. У документах згадувалося щось, що має бути заховане від світу. Чи були це багатства, чи щось небезпечніше? Максим вирішив продовжити дослідження, але тепер він розумів – він не єдиний, хто знає про це. Його кожен крок відстежували. Хтось чекав, поки він відкриє всі таємниці.